І ще чотирьох молодиків, які на замовлення Р Ф палили військові авто і релейні шафи Укрзалізниці, впіймали в Києві. Як повідомляє прес-служба С Б У, двох зловмисників віком сімнадцять та дев'ятнадцять років, які підпалили службовий пікап Збройних сил, затримали в Дніпровському районі по гарячих слідах. А ще двох, двадцятирічного киянина і двадцятишестирічного переселенця з Луганська, у Святошинському районі. За матеріалами справи фігуранти спалили п'ять позашляховиків Збройних сил та Нацгвардії, а також релейну шафу Укрзалізниці. Зараз усі молодики перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна, тобто найжорстокіший каральний захід. Хамас завербував майже стільки ж нових членів, скільки втратив у війні з Ізраїлем. Про таке повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен, і, на його думку, сектору Гази загрожує безперервна війна, якщо Ізраїль та Хамас не підпишуть угоду про припинення вогню. Нагадаю, Хамас вже підтримав таку угоду, її ще має розглянути безпековий кабінет Ізраїлю. Проект угоди передбачає три етапи, коли заручників звільнятимуть партіями і обмінюватимуть на ув'язнених Хамас, поки не будуть виконані умови для повного виведення ізраїльських військ із сектора Гази.